Війна, пролита братська кров, розбиті серце й мрія. Війна — це змучена любов, а в глибині душі надія. Надія бійця на майбутнє, на те, що ще побачить гори, ниви й ліси незабутні і величаві ті простори. В них річку, що тече на схилах. Невже цих спогадів замало? Саду й будинку, рідних, милих, в душі бійцю не вистачало. Він прагнув жити, щоб ще побачить батька чи неньку, брата чи сестрицю, чи, може, дружину молоденьку, і чорноброву, і білолицю, чи, може, дітлахів, що змалку він їм колиски обвивав, ростив їх, пестив та з-під палку, коли було за що, карав.